Номер триста тридцять четвертий. Склади за даними задачу, розв'яжи її. S, тобто відстань або шлях п'ятнадцять кілометрів. В, швидкість п'ять кілометрів за годину. Можна писати не отаку рисочку з нахилом, а писати риску дробу п'ять кілометрів за годину. За одну годину хтось проходить п'ять кілометрів, а це людина. Швидкість людини приблизно п'ять кілометрів за одну годину, але один ніхто не пише, а залишають отак. А знайти те час, за який людина подолає оцю відстань у п'ятнадцять кілометрів. Назви зв'язок між швидкістю, часом і відстанню. А нам треба якнайлегше. То ми згадаємо чарівний трикутничок. Якщо ми два помножимо на п'ять, то добуток отримаємо десять. Якщо добуток поділимо на перший множник, то отримаємо другий множник. Якщо добуток поділимо на другий множник, то отримаємо перший множник. Отакий чарівний трикутничок. А якщо ми запишемо з вами, як знайти відстань, що проходить людина, яка йде зі швидкістю V T годин, то ми знайдемо, що S дорівнює V помножити на T. І запишемо всі ці змінні в чарівний трикутничок. S дорівнює V помножити на T. А як тоді знайти, наприклад, невідому швидкість? То треба S поділити на T. А як знайти T, час, як знайти невідомий час? Треба S поділити на V. А ми зараз шукаємо якраз час. T дорівнює S поділити на V. Підставимо в задачу п'ятнадцять кілометрів поділити на п'ять кілометрів за годину. Людина пройде п'ятнадцять кілометрів за три години. Оце і вся задача. І все дуже легко. Молодці!